В Україні невпинно зростає вартість товарів і послуг. У червні інфляція, за даними Держстату, сягнула 2%. І це найвищий показник з початку року. Найбільше здорожчали продукти харчування, тютюнові вироби, алкогольні напої та комірне. Чи відчули підвищення цін кропивничани та чи відмовилися вже від якихось товарів та послуг? Давайте дізнаємося.
На ліки змінилися ціни, на молочні продукти. Овочі на початку літа подорожчали, а зараз трохи впали в ціні. Я знаю, знайомі деякі змінили пакет інтернету на більш економний.
Звісно. А на що саме? На все. Електроенергія в першу чергу. У зв'язку з чим підвищення – незрозуміло. Продукти харчування те саме, ніби потроху, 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 але вище і вище.
Ну, вони кожного дня повишаються. Молочні продукти, ну на всі. В аптеки, наприклад, медикаменти дуже повисилися. Це те, що я купляю кожного дня, <laughs> можна сказати. А в продуктах, ну, скажімо так, не геть відмовились, обмежили, менше стали купувати.
На цигарки заметно дуже. Все б'є по кишені. Я пенсіонер, пенсія невелика, 2700 всього.
Основна це їжа, і ціни зростають, ми ж знаємо, якось навіть сьогодні одне, завтра приходиш вже на 5-6 гривень більше. Говядину і телятину я вже давно, вона мені не по кишені. В мене є дві собаки підібрані давно цуценятами, зараз вони вже дорослі. Їм я теж не можу купити навіть ті ж кістки, які їм потрібні. Взагалі-то, ну, тому що найпростіші кістки гов'яжі, вони коштують 90 гривень кілограм. Те, що я працюю, я ще на своїх котів і собак, і на їжу заробляю. Якщо перестану працювати, то ми всі здохнемо разом.
Звичайно. Ну, молочка зросла. А ну рибу я не можу купити. Ну, м'ясо я не їм, а рибу я не можу купити собі так.
Да, помітила. На продукти, на комуналку.
Від якихось, можливо, довелося відмовитися або від якихось послуг, можливо, відмовитися?
Ні, поки що ні.
Ой, так, дуже відчула. Я була 3 місяці в Польщі і виїжджала в травні і повернулася ось зараз. І різниця навіть в травні і зараз мені вже дорожче. Заробляємо, заробляємо, але я не відчуваю цього. У нас все уходить з дітьми взагалі на рахунки або на Харчування. Тобто навіть вже шикарно жити, ну це тяжко. В цьому місці це взагалі тяжко.
На все, на молоко, на кефір, на хліб, на м'ясо дуже сильно зросла, на рибу, на там сир, на пиво те ж саме. Лишній раз я не вийду гуляти в центр, там, в якусь кафе, або від якогось там блюда відмовляюсь десь, або лишній раз не обідаю, там купляю собі яблуко, наприклад, або просто булочку замість повноцінного обіду. Буває.
На все, на бензин, на продукти, на все здорожчало. В кафе я вже не ходжу, ресторани також не відвідую.
Поки що не відчула, бо мало, мало інтересуюся.
Набагато що. Ну, на солодке дуже помітила. Да. Я нікуди не ходжу і нічого не економлю.
На звичайні продукти харчування, тобто на різні позиції, від самого необхідного там хліб, овочі, фрукти, м'ясо, і те, що потрібно в звичайному побуті, так би сказати. Поїхати, наприклад, в подорож в якесь інше місто, щоб побачити щось інше. Проживання, тобто, збільшилося і немає можливості.
Відчули. Ті ж самі овочі візьмемо найпростіше. Можливо, десь там в речах собі можеш відмовити.
10 років війни, понад 900 днів повномасштабної збройної агресії, окуповані території, розбомблені міста та села, вбивства невинних українців і тисячі розлучених сімей, страх, відчай і невизначене майбутнє. Все це в Україну принесла Росія. Як почуваються кропивничани? Що допомагає їм триматися і вірити в перемогу України в такий непростий час? Давайте дізнаємося.
Мабуть, віра в майбутнє і переживання за побратимів.
Самопочуття, мабуть, дуже погане, якесь виснажене. Емоцій, мабуть, взагалі ніяких немає. Вже просто пустота якась.
Що допомагає триматися?
Ну, мабуть, мій улюблений колектив, там, де я працюю, там дітей багато, маленьких. Ось, і вони якось надихають на наше майбутнє світле і без війни. Ну і моя сім'я.
Шкода усіх, і дітей, і дорослих, і малих, і стареньких, і всіх шкода. Хочеться, щоб швидше все закінчилося. Помагає триматися, що любов, доброта, взаєморозуміння з людьми. От. Стараємося бути добрішими, допомагати один одному, сусіду, вдома, в селі. Праця.
Праця і тільки праця. Тоді трошки щось забуваєшся про все.
Хочеться додому. Ми з Херсонської області, з Каховки. У нас окупація. Води немає, світла немає, інтернету немає. Тобто, ну, я не знаю, як там люди виживають взагалі.
Що вам допомагає триматися, не втрачати віру і вірити в українську перемогу?
Діти, мабуть, діти. Вони підтримують і слава Богу, що вони в мене такі розумнички. Тобто моя старша донька працює волонтером, і я дуже рада, що так от такі дітки в мене.
Я як військовий психолог дуже переживаю всередині в себе, тому що в мене чоловік служить, в мене зять служить. І взяття поранення, ну, тільки можна уявити, що робиться всередині. Це дуже велика ненависть, негативізм і просто змішані емоції, коли ти працюєш із військовими, потім їх зустрічаєш. Допомагає техніки, які я знаю по професії, це в першу чергу. А в другу чергу це моя сім'я, яка підтримує, ось малеча <laughs> росте. І намагаюся просто не пропускати через себе.
Не дуже добре, навіть дуже недобре. Самі розумієте, війна. Стараємося, вроді би, і посміхатися, але ж всередині то кипить. Без надії немає. Завжди є надія. Надія на краще і на те, що вдасться перебороти це зло.
Війна це завжди страшне, це недобре і які можуть бути емоції? Тільки негативні емоції. Ну, віримо, що це закінчиться, віримо, що це закінчиться, ну, нашою перемогою. Що дає наснаги? Та так сразу тяжко і сказати. Ну, видно ж, такі ж наші Збройні сили, близькі, які оточують поряд, підтримку, яку ми друг другу надаємо.
Емоції, мабуть, такі, як і у всіх. Це сприймається дуже важко. Але що допомагає, це віра в наше ЗСУ, а також в Господа Бога, який допомагає нашим ЗСУ. Коли я дивлюся, як скільки у людей горя, і це їх не зламало, і в них є віра, то це мені допомагає.
Мабуть, віра. Я вірю, все одно вірю, що все це закінчиться, що я побачу своїх рідних. Роблю на своєму огороді по мірі можливості. Цвіти вирощую для себе.
Тільки смуток і шалену надію на те, що
Якнайшвидше це скінчиться. Надію на наших хлопців, надію на наше правління, яке б воно не було, якби ми могли б не оспарювати їхні рішення, але все одно сподіваємось на краще і віримо в те, що наша країна все-таки знову буде незалежною з усіх її кордонів. Це те, що ми прокинулись всі живі, нам наші військові подарили новий день, і це вже надія на краще, це вже. Те, як наші хлопці захищають, відвоюють кордони наші, намагаються це зробити. Все це дає надію. Сьогоднішній день дає надію.
71% українців вважають, що російська пропаганда та дезінформація несуть загрозу національній безпеці України. І тільки 23% вважають, що шкода від російських фейків мінімальна або її немає взагалі. Про це свідчать результати опитування, яке проводив Київський міжнародний інститут соціології. А як думають кропивничани та на які інформаційні вкиди російських пропагандистів натрапляли в інтернеті? Ходімо, поцікавимося.
Звісно, може.
Може.
Багато людей, які дослухаються до цієї пропаганди.
Читаю новини і бажано з офіційних каналів. Я оце все не заходжу. Но є хтось там пише, вставить своє мнення, улибочку, коли щось таке трапляється у нас тут. І мене це дуже-дуже дратує.
Звісно, будь-яка пропаганда, вона становить загрозу національній безпеці. В рамках нашої системи освіти потрібно розвивати критичне мислення серед населення, серед дітей. От, і це допоможе трішки краще, тобто це допоможе людям збагнути, на що варто звертати увагу, а чого варто уникати.
Безперечно, безперечно, це дуже велика загроза. У них дуже гарна пропаганда. Вони гарно з цим працюють. Це масові паніки, істерії, це всі оці гойдалки, коли люди кричать про якийсь мир. З Росією не може бути миру.
Ну, думаю, ні, якщо кіберполіція цим буде займатися більш серйозно. Я на таких сайтах не сижу, щоб прям натрапляти на фейки. Я фільтрую інформацію. У нас якраз в університеті є такі якби предмети, на яких ми вчимося фільтрувати інформацію.
Може.
Яким чином?
Нам вкидають сюди, от я навіть сам читав сьогодні в інтернеті, прочитав, що, допустимо, каже, у Курській громаді, там оце де наші там воюють, да? От вони говорять, що ні, це українці, каже, винуваті, вони воюють, от вони полізли й до нас, а Росія обороняється. І їй доказують, і навіть їхнє курське населення доказує їм, що ні, не так.
Звичайно, можуть, це дуже впливає на дітей.
В основному. І те, що батьки не можуть контролювати постійний цей потік інформації, це, звичайно, становить загрозу. Щось я читала щодо виплат. Діти, які народжуються з 2014 року, мають виплати, там, я не пам'ятаю, в якому розмірі, і статус дитина війни встановлюють. Це фейк, це, ну, неправда, тому що я в документах якби шукала, такого немає.
Звісно, може.
А яким чином?
Ну, то що люди неправильно інформацію сприймають. Кажуть, що наші здають території, або там ще щось, або Залужний такий сякий. Ну, в общем, багато. Тому треба слухати наше телебачення <laughs> і думати своєю головою.